Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Луческу збирається подати у відставку. Що трапилося у центральному матчі другого туру? Які плани у президента Олександрії? І куди хочуть відправити Яремчука? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Українська прем'єр-ліга, другий тур, зіграно три матчі. У Києві донецький «Шахтар» приймав «Кривбас». «Шахтар» записав до свого активу перші три очки. Хоча підопічні Вернидуба, незважаючи на відсутність наставника на тренерському містку через дискваліфікацію, виявилися гідними опонентами. Лише після вилучення Микити Татаркова у «Кривбаса» «Шахтар» зумів довести свою перевагу. Переможний м'яч на 76-й хвилині забив Артем Бондаренко. 1-0. Мінімальна перемога донецької команди. У складі гірників у зустрічі взяли участь гравці збірної України Трубін, Степаненко, Матвієнко, Мудрик, Сікан та Зубков. Головний тренер донецького «Шахтаря» Ігор Йовічевіч прокоментував перемогу своєї команди так. Важко, також важко, коли бачиш, що команда супротивника думає про захист, а ти мусиш атакувати. Завжди творити складніше, ніж оборонятися. Знали, що буде важкий матч, але через такі важкі матчі створюються команди. Я люблю, коли мої футболісти відчувають мандраж, тиск. Вони так зростають. Це не вперше, коли я будую команду і знаю, що початок є важливим, і кожна перемога додає впевненості. І сьогоднішня перемога є абсолютно заслуженою, зазначив Ігор Йовічевіч. Ну, не знаю, як ви, а я особисто не погоджуюся з тим, що «Кривбас» грав на відбій. Асистент головного тренера «Кривбаса» Дмитро Карамустафа прокоментував поразку так.
Хотіли добитися позитивного результату і були близькі, аби досягти цього. Не вистачило концентрації на стандартах, і нас за це покарали. А так, у принципі, те, про що ми просили хлопців, грати у футбол, не сідати низько, не грати на відбій, вони виконали. Так, були моменти, коли Шахтар змушував нас це робити. У нас теж були непогані моменти. Команда старалася, самовіддача була на рівні. Ми спеціально випустили двох нападників, так як розуміли, що Шахтар грає вдома і буде намагатися діяти першим номером. Це асистент головного тренера Кривбаса. Ну, тут ось більше я погоджуюся, тому що у Кривбаса також були свої моменти, але, в принципі, криворізька команда справила хороше враження. Продовжуємо випуск. Наступний матч. Колос Рух. У Ковалівці все це дійство відбувалося. Клуб із Київської області здобув другу перемогу поспіль. Підопічні Ярослава Вишняка забили по м'ячу у кожному з таймів і відсвяткували успіх 2-0. Помічник головного тренера Руха Віталій Пономарьов прокоментував поразку своєї команди. У нас молода команда. Сьогодні у захисті грали усі молоді хлопці. Звичайно, вони ще будуть помилятися, вони здобувають досвід, але ми сподіваємося, що вони будуть прогресувати, робити правильні висновки, і ми будемо рухатися далі. Ми грали за своїм планом, і хлопці в цілому виконали установку тренерського штабу. Ми не реалізували моменти, які мали, і допустили кілька помилок у захисті. Звідси й такий результат, зауважив Пономарьов. Це друга поразка Руха від початку сезону. У першому турі львів'яни, нагадаю, поступилися харківському Металісту. Сьогодні у понеділок два заключних матчі другого туру. Металіст Харків, Інгулець Петрово і Олександрія приймає Минай. Перед початком цих зустрічей ситуація у турнірній таблиці така: Зоря, Колос і Верес – два матчі, дві перемоги. Олександрія і Металіст у разі перемог зможуть приєднатися до лідерів. Тим часом президент Олександрії Сергій Кузьменко зазначив, що його команда у цьому сезоні здатна вирішувати найамбітніші задачі. Цитую: «У цьому чемпіонаті ми будемо боротися за медалі. Зараз перед усіма нами стоять великі виклики, але я, як українець, вірю в Збройні Сили України, вірю в себе, вірю в нашу команду», зазначив Сергій Кузьменко. Наскільки це вдасться, час покаже. Друзі, а ви як вважаєте, на що здатна Олександрія у цьому сезоні? Пишіть у коментарях під цим випуском обов'язково. З України до Італії. Італійська серія А. Руслан Малиновський вийшов у старті Аталанти у виїзному матчі проти Верони. Перший тайм для бергамасків був дуже важким. Відсоток точних передач Аталанти склав лише 67. Руслан Малиновський з 76% був одним із найкращих.
До перерви ніхто не забивав, 0-0. А ось на початку другої 45 хвилинки на 50-й хвилині Копмайнерс забиває, як виявилося, єдиний і переможний гол для Аталанти. Руслана Гасперіні замінив на 66-й хвилині. Після цієї перемоги Аталанта має 7 очок, дві перемоги і нічия. Поки що четверте місце. Роман Яремчук, український форвард Бенфіки, близький до відходу з клубу. За інформацією португальського видання «Рекорд», Яремчук, ймовірно, перейде до бельгійського Брюгге. Раніше Бенфіка хотіла за Романа 20 мільйонів євро, але зараз, як повідомляється, погодиться і на меншу суму. У Брюгге, якщо перехід відбудеться, він приєднається до іншого українця Едуарда Соболя. До Лісабона Яремчук приїхав рік тому. Тоді його викупили з Гента за 17 мільйонів євро. За сезон у Бенфіці Яремчук відіграв 48 матчів, забив 9 голів і віддав 7 асистів. І наостанок про центральний матч другого туру української прем'єр-ліги. У Львові «Динамо» приймало Дніпро-1. Після невдач у Єврокубках команди нарешті зіграли свій перший матч в українському чемпіонаті. У порівнянні з другим поєдинком проти Бенфіки у «Динамо» у старті не вийшли Кендзьора, Сирота та Вівчаренко. Замість них з перших хвилин на полі з'явилися Кравченко, Попов і Дубінчак. У Циганкова травма, тож його також не було. Початок матчу був за «Динамо», проте без ударів та небезпечних моментів. Дніпро-1 згодом зрозумів, що з киянами можна грати і можна навіть забити. І трапилося це наприкінці першого тайму. Після розіграшу кутового Сарапій класно пробив повз Бущана, і це 0-1. Після перерви «Динамо» намагалося одразу рахунок зрівняти, проте Дніпро-1 і тут відстояв свої ворота і навіть забив другий м'яч. Піхальонок у центрі штрафного майданчика залишився без нагляду і відправив шкіряного туди, куди потрібно. І це вже 0-2. «Динамо» так і не зрозуміло, що відбувається, як і численні вболівальники нашої легенди. Але це було ще не все. Уже в компенсований час дебютант Дніпра-1 Рубчинський з центру вже воротарського майданчика знову відправляє шкіряного туди, де він побував на 55-й хвилині. Рахунок став розгромним. Нокаут. Ось так несподівано одна команда з берегів Дніпра розтрощила другу. Друзі, а ви як вважаєте, що сталося з «Динамо»? Чому така невиразна гра, мінімум ударів по воротах суперника і шансів на взяття воріт? Пишіть, чекаємо. У мене таке враження, що «Динамо» десь там заблукало у Стамбулі, Австрії чи Лісабоні. Коли «Динамо» повернеться? Де воно? Учора я його так і не побачив, а Дніпро-1 за цей матч респект. За поєдинки з АЕКом соромно. Ось такі гойдалки. Так і будемо гратися, гойдатися далі.
Після цієї розгромної поразки трішечки історії. Столичний клуб вп'яте в своїй історії чемпіонатів України програв з рахунком 0-3. Три з чотирьох попередніх поразок були від донецького «Шахтаря» і одна від харківського «Металіста». Спортивним директором Дніпра-1 є зараз Євген Красніков, колишній віце-президент «Металіста». Тож тепер і Дніпро-1 може хизуватися такою перемогою над «Динамо». Після поразки від Дніпра-1 прихильники київського «Динамо» бажали почути від Луческу якісь пояснення та його думки. Ось вони, цитую. «Рішення грати у Львові було великою помилкою. Я хотів, щоб два матчі з Дніпром-1 та з Зорею ми провели у Києві. Хлопці 2 місяці тому поїхали з України, з того часу не бачили своїх сімей. Тому я наполягав на тому, щоб їхали і грали у Києві. Ще в матчі з Бенфікою я відчув, що психологічний стан гравців поганий, і з цієї причини я теж хотів, щоб ми поїхали до Києва. Коли граєш без уболівальників, повинні бути додаткові емоції, які дозволяють футболістам вийти на матч зі свіжою головою. Цього сьогодні не було. Психологічне становище команди знову було погане. Напевно, в тому числі з тієї причини, що хлопці занадто довго не були вдома, не бачили рідних. Щодо самого матчу, то треба визначити, що команда суперника була набагато агресивніша за нас. Пропустили знову зі стандарту, знову, як і в матчі з Бенфікою, не дограв до кінця Бєсєдін. Після першого голу Дніпро-1 став діяти іще агресивніше. Футболу після перерви, по суті, не було. Ми зараз у складній ситуації, але треба перебороти цей момент. Сподіваюся, повернення до Києва посприяє цьому, зазначив Мірча Луческу. Далі на запитання, чи Забарний зіграв свій останній матч за київське «Динамо» і чи будуть його продавати, Мірча відповів так. Може, це моя остання гра, а не Забарного. Кінець цитати. Да. Коментуючи гру «Динамо Дніпро-1», я і сам кілька разів дивувався, чому «Шахтар» грає у Києві, а «Динамо» у Львові. Так хто ж був проти у «Динамо», щоб команда відправилася до столиці, і хто не дослухався до Мірчі? І що буде у матчі «Зоря-Динамо»? А він уже у наступну суботу. І чи не перенесуть його кудись у Ковалівку чи Петрову? Загадка, почекаємо. З цими подіями зависло питання Лондона, чи будуть там грати між собою «Динамо» і «Шахтар». Може, Суркіс щось розповість про це? Чи він ще не знає про цю ідею, друзі? Як ви думаєте, пишіть. Що трапилось? Мирон Маркевич в інтерв'ю 1927 Київ UA прокоментував гру «Динамо» проти Дніпра 1 так. Друзі, бажано, щоб діти цього не чули. Потурбуйтеся, будь ласка. Так от, Мирон Богданович, цитую. Добре, що 0-3, а не 0-8. І я і раніше говорив, що в «Динамо» повна деградація команди. Так не може бути, це стидоба. Не знаю, що там відбувається у колективі, нехай розбираються. Не може команда так безвольно грати.
Давно вже потрібно змінювати все, абсолютно все, враховуючи керівництво. Київське «Динамо» – національна гордість України. І те, що ми бачимо, можливо, спеціально робиться, але такого не має бути. Як і в багатьох вболівальників «Динамо», у мене немає слів після цього матчу. Незрозуміло, про що думають футболісти. Певно, щоб себе продати. Таке враження, нібито спеціально давали добивати під час третього взяття воріт. Можливо, то емоції, та все ж. Вони нібито спеціально плавлять, тільки незрозуміло кого. Дивлюся на Луческу. Тобі 77 років, хочеш кокнути на лаві під час матчу? Я б їх усіх порозганяв за таку гру. Нехай Луческу йде і не ганьбиться. Я вболівальник «Динамо». Дуже важко дивитися, як гравці ходять по полі і роблять вигляд, що хочуть грати у футбол. З такою грою не знаю, чи їх взяли б у збірну ветеранів. Це ганьба. З такою грою, аби вони ще не вилетіли з прем'єр-ліги. Якщо вони й надалі продовжують у тому ж дусі, то буде виліт, зазначив Мирон Маркевич. До речі, Маркевича запитали про інтерес англійських клубів до Забарного. Відповів Мирон так. Хто такий Забарний? Які англійські клуби? Його там навіть не помітять, пробіжать повз. У «Динамо» зараз немає жодного футболіста для продажу в серйозний чемпіонат. Хіба для чемпіонату Бельгії. Ось така фігня, малята. Це я так м'яко. До речі, так і не з'ясувало, чи казав відомий персонаж чи ні цю фразу. Я лише додам, що Мирону Маркевичу по паспорту має бути 71 рік. Так що він виявляється значно молодший Луческу. Але й йому, як болівальнику «Динамо», треба берегти здоров'я. А те, де і коли ми кокнемо, це знає лише Бог, і не тільки футбольний. Друзі, давайте жити, а не помирати, і перемагати разом. Тож об'єднуємося і допомагаємо один одному. В цьому наша сила. Дякуємо всім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Ваші вподобайки, лайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Нас уже майже 55 тисяч. Підписуйтесь на наш канал «Перший футбольний». Щиро запрошуємо. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на каналі. І зараз анонсуємо їх. Отже, 30 серпня у вівторок англійська прем'єр-ліга на першому футбольному матч Лідс Евертон. Віталій Миколенко, сподіваємося, вийде, і ми будемо за нього вболівати о 21:45 пряма трансляція. А у середу сподіваємося і на Олександра Зінченка. З ним чи без за Арсенал лондонський у матчі проти Астон Вілли. 31-е, останній день літа на першому футбольному. Початок о 21:15. Щиро вас запрошуємо. Разом ми сила. Друзі, пишіть, діліться думками, що трапилося з «Динамо», як вам гра Дніпра 1 і взагалі старт української прем'єр-ліги. Це дуже цікаво. Приєднуйтеся, коментуйте. До нових зустрічей в ефірі. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Ваш перший футбольний.